Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. Українські військові просуваються на півдні. ЗСУ прорвали найміцнішу лінію оборони росіян на Запоріжжі. Міністр оборони Олексій Резніков готовий піти у відставку в разі, коли Міноборони справді поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових і запропонував парі. Чи наразі це парі? У Москві ударні дрони атакували Рубльовку. У Російській Федерації, а саме в Кемерово, палав склад чи фабрика піротехніки. Очільник головного управління розвідки Міноборони Буданов заявив, що його дружина Маріанна проживає разом з ним у робочому кабінеті. На питання, чи є в очільника ГУР час на прості моменти людського щастя, відповів, що його дружина завжди поруч. Кримчанам не слід боятися допомагати ЗСУ, а тим, хто наробив дурниць, краще виїхати. Загальний настрій в Криму: війна до них прийшла. Що воно буде? Кожен мріє про своє. 25 серпня цього року на Житомирщині сталася жахлива авіакатастрофа. Під час виконання бойового завдання у небі зіткнулись екіпажі двох